Вітаємо з вами інформатори. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро, а саме на Слобожанському проспекті, біля торгівельного центру «Наша правда». І тут сьогодні, шістнадцятого грудня, сталася дорожньо-транспортна пригода. Збили людину, попередньо це жінка, попередньо її ушпиталили. Внаслідок того, що людина вибігла на дорогу, зіткнулись ще Б М В і Рено. Тож всі деталі і обставини встановить слідство, встановлять поліцейські, які зараз не працюють на місці, як ви можете побачити. Ось так це виглядає. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що інформатор зараз знаходиться в місті Дніпро на Слобожанському проспекті. І сьогодні, шістнадцятого грудня, тут, біля торгівельного центру «Наша правда», збили людину. Попередньо це жінка, вона переходила дорогу на червоний, її ушпиталили. Також у дорожньо-транспортному, у дорожньо-транспортній цій пригоді сталося зіткнення автівок, це Б М В і Рено. І а, ось так виглядає зараз місце події. На місці події працює патрульна поліція. А, ускладнень руху немає, але всі їдуть обережно. А, автівки зайняли одну смугу разом з поліцією, але через те, що тут ще вільні залишились дві смуги, тому затору немає, але бачите, ось так повільно їдуть автівки. Тож враховуйте цю інформацію для планування свого маршруту. І для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, на Слобожанському проспекті і біля торгівельного центру «Наша правда» сталася дорожньо-транспортна пригода. Збили жінку попередньо, вона у лікарні, на місці працює патрульна поліція. Бачите, що дві автівки, це Б М В і Рено, вони ще тут знаходяться.
Після того, як збили людину, ці автівки зіткнулись. Всі обставини буде встановлювати слідство, встановлювати поліцейські. Попередньо збили жінку, вона попередньо переходила на червоний, перебігала на червоний. Ось так це виглядає. Тож бережіть себе, будьте уважні, обережні. Пішоходи, ніколи не перебігайте перед автівками дорогу. І будьте уважні та обережні. Затору ми не бачимо, але а, трошки є ускладнення руху. Бачите, що автівки рухаються двома смугами. Враховуйте цю інформацію під час планування свого маршруту. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор еф ем сто сім і три і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Бережіть себе і бажаємо вам гарного дня.